За загальним правилом, спадкоємці мають право успадкувати майно, що залишилось після смерті батьків або одного з них. Однак не все так просто, як здається. Якщо за життя один з батьків склав заповіт на зовсім іншу особу, то спадкоємець першої черги, наприклад, син або донька, буде позбавлений права на спадкування майна, що залишилось після смерті батька або матері. Але є один нюанс. Якщо спадкоємець першої черги за законом на час відкриття спадщини є малолітньою, неповнолітньою або повнолітньою непрацездатною особою чи непрацездатною повнолітньою особою, а також е, вдівцем або е, вдовою, у тому числі непрацездатним батьком спадкодавця, то перелічені спадкоємці мають право на обов'язкову частку у спадщині незалежно від змісту заповіту. Тобто, простими словами, якщо ви є спадкоємцем першої черги, а ваш батько чи мати склали заповіт на зовсім іншу людину, ви все одно маєте право успадкувати певну частку, не дивлячись на те, що у цьому заповіті вас позбавили права на спадок. Однак, якщо ви не підпадаєте під вказані вище критерії, успадкування є неможливим. Тож враховуйте це, адже не кожна юридична боротьба за спадкове майно може стати позитивною. Далі буде.